Чому важливо було додати дванадцятий клас?
Я скажу сміливо зараз, що ми повинні відмовитися від всього пострадянського. Є логічне продовження реформи нової української школи, яка на сьогоднішній день торкається сьогоднішніх восьмикласників. Звісно, будь-яка реформа, вона дається досить непросто. Мінялися підходи. Це була ініціатива виключно Служби освітньої безпеки Департаменту патрульної поліції. Я засновник зобов'язаний, власне, створити такі умови, щоб було зручно для дітей першого-дев'ятого класу добиратися до найближчого закладу загальної середньої освіти. Ми маємо випадки, коли офіцери безпеки виявляли на території закладів освіти і закладки. Звільнялися не тільки директори закладів, які ви озвучили, звільнялися і інші заклади.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про те, як рівненські навчальні заклади готуються до реформи старшої школи, роботу офіцерів безпеки та перевірки у ліцеях. Гість нашої програми – начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. Розпочнімо із найактуальнішої теми на зараз – це реформа старшої школи. До її впровадження лишилось трохи більше року. І розкажіть, чи в Рівному вже сформована мережа закладів, які мають стати академічними ліцеями?
Ну, дякую за запитання. Трішки вас поправлю, бо в самому запитанні не зовсім правильно звучить фраза «більше року залишилося до впровадження». Насправді це є реформа, це є логічне продовження реформи нової української школи. Це одна реформа, яка на сьогоднішній день торкається наших восьмикласників. Що ключового в цій реформі? Для того, щоб зрозуміти, ми потрібні, потрібно спочатку розібратися, що таке профільна освіта зараз і що буде профільна освіта собою представляти в двадцять сьомому, двадцять восьмому році і так далі. На сьогоднішній день профільна старша школа – це десятий-одинадцятий клас, де по навчальному плану, яку, яка реалізується освітньою програмою, близько шістнадцяти предметів, вивчається всіма здобувачами освіти. Окремі предмети з них вивчаються на профільному або на поглибленому рівні. Тобто ви уявляєте навантаження, це є, по суті, повторюю, шістнадцять предметів, окремі з них вивчаються профільно. Окрім того, в навчальний план включаються так звані курси за вибором. Знову ж таки, курси за вибором, які обираються педагогічною радою для того, щоб підкріпити ці предмети. Це на сьогоднішній день так називається профільна освіта. Якщо говорити відверто, і ці фрази лунають і в тому числі від наших посадовців Міністерства освіти, це не профільна освіта, це швидше профанація, тому що діти Обираючи десятий клас, як правило, це йде наступність після дев'ятого в тому чи іншому закладі, по суті, не мають вибору, вони йдуть в той клас того профіля, який пропонується в закладі освіти. Як правило, вони створюються під вчителя і не зовсім там враховується думка самих дітей. Це ми маємо на сьогоднішній день. Власне, ця реформа передбачає створення так званих академічних ліцеїв, які будуть функціонувати три роки. Мається на увазі трьохрічна форма – десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Чому важливо було додати дванадцятий клас?
Це дуже правильне запитання. Десятий клас в концепції цієї реформи, в самій філософії цієї реформи, це є клас так званий адаптаційний, коли діти зможуть підтягнути свої базові предмети, які вони вивчали в базовій школі в п'ятих-дев'ятих класах. До речі, таких предметів буде не більше восьми, як правило, шість-вісім, тобто вже можемо говорити на п'ятдесят відсотків менше, тобто основних предметів буде вісім. І після десятого класу цього адаптаційного діти зможуть змінити профіль, тобто напрям своєї підготовки подальшої. Через те, що академічний ліцей покликаний підготувати дитину до вступу у вищий навчальний заклад. Будемо говорити відверто, на сьогоднішній день старша профільна школа не готує до вступу. Як правило, далі батьки наймають репетиторів і так далі. Я відволікаюся вже від академічних ліцеїв, тому одинадцятий-дванадцятий клас – це вже буде вивчення предметів за вибором, які йдуть по навчальному плану, і тих предметів, які діти оберуть самостійно у дванадцятому класі. Тобто можете собі уявити, який це буде розклад в такому закладі. Він буде такий, знаєте, трьохкольоровий. Будуть, будуть предмети, куди діти будуть йти всі разом вивчати, шість-вісім предметів, будуть предмети, які будуть обиратися по навчальному плану, і будуть ті предмети, які діти самостійно обирають, бо вони розуміють, що їм це потрібно, власне, для вступу. Тому це є трьохрічна форма навчання в старшій профільній школі.
Е, багато хто не розуміє, в чому все-таки особливість цієї старшої школи. Тобто вони, ну, наче розуміють, що от будуть нові предмети, але для чого от це все робиться, для чого вона запроваджується і чому це буде краще для школярів?
Ну, перш за все, я вже сказав, в чому особливість. Це особливість в тому, що вона буде трьохрічна, це перша особливість. Другий момент – це є логічне продовження реформи нової української школи, яка на сьогоднішній день торкається сьогоднішніх восьмикласників. І третє – це є європейський підхід до старшої профільної школи. Я скажу сміливо зараз, що ми повинні відмовитися від всього пострадянського. Чи не на дві, чи не дві-три країни на, на території Європи, і в тому числі України, є, мають одинадцятирічну форму здобуття освіти, тобто двохрічну форму навчання. Старша профільна школа, трьохрічна, це є європейський досвід. І, власне, така модель вибудовується і в нас в Україні, починаючи з двадцять сьомого — двадцять восьмого навчального року.
Тобто ви, ви казали, що учні можуть вибирати напрями, це можуть бути абсолютно, абсолютно різні напрями, так?
Безперечно. От ми Крокуючи в напрямку реалізації цієї реформи, що в двадцять четвертому році вже спираючись на ті основні, будемо говорити, меседжі, підзаконні акти, підходи, пояснення Міністерства освіти, рекомендації, вибудували одну модель кількості таких академічних ліцеїв, яка була затверджена рішенням обласної ради. Ну, звісно, будь-яка реформа, вона дається досить непросто, мінялися підходи. Відповідно, ми скористалися в нас в громаді своєю, своїм правом, як громада, яка має більше п'ятдесяти тисяч населення, затвердити ще й свою мережу таких закладів. І ми винесли на рішення, на рішення виконкому таку мережу, і ми її затвердили вже пізніше, там, в листопаді місяці, рішення виконкому таку мережу академічних ліцеїв, яка дещо відрізняється від рішення обласної ради, але ще раз кажу, це все в процесі напрацювання, в процесі того, як мінялися підходи. А підходи наступні. Це має бути заклад виключно відокремлений від початкової і базової школи, тобто це заклад, в якому будуть здобувати освіту виключно діти десятого, одинадцятого і дванадцятого класу. Це перший підхід з самих останніх. Другий, який передбачено концепцією профільної освіти, це заклад, в якому мінімум сто дітей на паралелі, тобто це мінімум чотири, чотири класи. На сьогоднішній день законодавство говорить, що ліцей – це заклад, в якому два класи на паралелі, вже можна вважати ліцеєм з, з трьома напрямками профільної підготовки. От, власне, така основна особливість академічних ліцеїв, які функціонуватимуть у нас з двадцять сьомого до двадцять восьмого навчального року.
Чи сформована вже мережа закладів, повернемось до цього питання знову, які в майбутньому будуть академічними ліцеями в Рівному? І чи вона вже стала, чи вона буде змінюватися?
Насправді вона ще не сформована, ми на етапі формування. Для прикладу, ми на грудневу сесію Рівненської міської ради виносимо проєкт рішення про об'єднання двох закладів. Ну, власне, він буде не про не об'єднання звучати, а про єднання одного закладу до іншого. Це заклади, які на сьогоднішній день функціонують на вулиці Гайдамацькій, заклад «Лідер» і заклад «Елітар». Чому ми будемо їх об'єднувати? Тому що для того, щоб розуміти вимоги до академічного ліцею, це є достатня кількість приміщень. Коли я вам розказував про особливості розкладу в такому академічному ліцеї, то ви повинні розуміти, що діти будуть ділитися на групи. Причому кожен інший, інше заняття – це будуть інші здобувачі, тому що вони будуть і обирати предмети, і обиратися вони будуть і предмети по навчальному плану. Тому, власне, це буде об'єднання для того, щоб виконати для себе цю норму і дотриматися норми академічного ліцею не менше ста дітей на паралелі. Тобто ці приміщення, вони пристосовані, про, про заклади, які я назвав, вони функціонують на базі колишніх дитячих садочків. От, власне, перший крок – це буде об'єднання. Це буде один заклад, це буде такий академічний ліцей, класичний, хоча там зараз функціонують класи з восьмого по одинадцятий, але наступний рік вони не будуть набирати вже восьмих класів, будуть більше набирати десятих з поступовим виведенням базової школи. Наступний крок буде, який ми плануємо, і ми вже це обговорили на депутатському дні, Це виносити на розгляд депутатів питання пониження ступеня окремих закладів. Для прикладу, у нас сьогодні в громаді функціонує двадцять п'ять ліцеїв, дев'ять гімназій і навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина», всього тридцять п'ять закладів. От, власне, наступним кроком після об'єднання в нас буде рішення про пониження ступеня. Окремі ліцеї втратять ступінь ліцею, вони стануть гімназіями. Ми плануємо таке рішення на перший квартал двадцять шостого року. Це такі кроки будуть для того, щоб сформувати вже мережу. Звісно, що, ще раз повторюю, ну, на жаль, підходи до формування такої мережі постійно змінюються. Для прикладу, буквально минулого тижня ми отримали, отримали від окремих наших закладів підписані угоди із Німеччиною. Це стосується двох наших закладів з Гьоте-інститутом, сьомого нашого ліцею і дванадцятого. І якщо вже спиратися на діюче законодавство, на тридцять п'яту статтю закону про повну загальну середню освіту, якщо ці заклади здійснюють свою освітню діяльність за особливостями, підписаними на підставі міжнародних угод, то ці заклади за рішенням, знову ж таки, засновнику, це наш не обов'язок, а наша можливість, можуть мати три ступені в своєму складі, тобто початкову школу, базову і старшу, не так, як я кажу, відокремлені. Хоча управління освіти стоїть на позиції, що ці заклади мають бути виключно відокремленими. В цілому академічний ліцей – це таке собі середовище для старшокласників, будемо так це сприймати, де вони будуть перетинатися, де вони будуть, власне, готуватися до вступу у вищі навчальні заклади.
Ви кажете, що мережа ще формується, але я пам'ятаю, що і в коментарях до наших сюжетів ви вже назвали приблизно декілька закладів в Рівному, серед них там і тринадцятий, по-моєму, ліцей, він вже поступово готується. От, якщо говорити про ті заклади, які ви вже називали, чи вони ще можуть зміни, змінитися в цьому списку?
Так, я називав ці заклади, це не є абсолютно ніякою таємницею. Базових таких академічних ліцеїв ми на сьогоднішній день плануємо шість, хоча вже я назвав два нових, які додаються по міжнародних договорах, тому що цей договір підписаний між Міністерством освіти і науки і посольством Німеччини в Києві, це де є в додатках прописано ці заклади, які я назвав, і де озвучено в одному з пунктів, що українська сторона забезпечує трьохрівневе, трьохрівневе навчання. Що стосується кількості закладів, які ми робимо базовими для академічних ліцеїв, ми не просто їх там сформували, тикнувши, даруйте на слово, за такі слова, пальцем в мережу. Ми проаналізували кількість дітей, які до нас йдуть в десятий клас за останні декілька років, і побачили певний відсоток, що він постійно зменшується, тому що йде, ну, частина дітей близько сорок відсотків в заклади професійної, професійно-технічної освіти. Я цього не зауважив на початку, буде два такі спрямування – академічне і професійне. От ми зараз більше говоримо про академічне.
Так, ми про старшу школу більше.
От, власне, спираючись на таку аналітику, скільки дітей до нас іде в десятий клас, скільки дітей обирають якого профілю, ми визначалися з самими закладами. Це один момент, який ми враховували. Другий момент, який ми враховували, це демографічний аспект. Що мається на увазі? Тобто є в нас приміщення, де немає, по суті, ну, дітей, і те приміщення потрібно в тому числі зберігати, є непоганий кадровий потенціал. Для прикладу, це двадцята гімназія, де, на жаль, немає набору такого потужного в перший клас. Ми на базі двадцятої гімназії плануємо створення такого академічного ліцею. Ми враховували і типовість приміщень, щоб вони були схожі, ці академічні ліцеї, між собою. Для прикладу, тринадцятий ліцей і восьмий ліцей, вони абсолютно типові по приміщенні, по потужностях. двадцятий гімназії і ліцей колегіум на Шевченка приміщення – це теж типові приміщення. От я вам, по суті, назвав практично всі майбутні академічні ліцеї. До цього списку, що ми ще додаємо український ліцей.
Ви назвали ті ліцеї, які будуть академічними, а що от буде з тими навчальними закладами, які не входять до цього списку, як вони будуть функціонувати?
Для прикладу, беремо заклад ліцей номер один, який не входить до переліку наших майбутніх академічних ліцеїв. Рішенням сесії Рівненської міської ради, а я наголошу, що по законодавству рішення про пониження ступеня приймає виключно засновник, вони втратять статус ліцею, набудуть статус гімназії. Тобто вони будуть готувати здобувачів з першого класу по дев'ятий.
І це так з рештою всіма закладами.
Так, так, і це стосуватиметься абсолютно всіх інших закладів.
А як стосовно от, доїзду учнів із навколишніх сіл до цих ліцеїв?
Так, звісно, ми враховували і цей аспект. Для прикладу, коли ми формували першу модель, яку ми подавали на затвердження Рівненської обласної ради, ми проводили такі спільні наради із нашими громадами. П'ять навколишніх громад не планують створення таких академічних ліцеїв, відповідно, їхні діти будуть обирати заклади професійної і професійно-технічної освіти або заклади академічного спрямування, які розташовані, які розташовані в нас безпосередньо у Рівненській громаді. Орієнтуємося на таких дітей близько дев'ятисот. І враховуючи, власне, цих дітей, яких я назвав дев'ятсот, і ті, той відсоток дітей, які прийдуть до нас, майбутні випускники, теперішні восьмикласники дев'ятого класу наступного навчального року, ми плануємо відкриття близько шістдесяти чотирьох таких класів різного профіля. Ми вже опитували батьків і дітей теперішніх дев'ятих класів, щоб розуміти, які напрямки діти обирають і в яких академічних ліцеях будуть які профілі продукуватися. І ми вже маємо бачення. На сьогоднішній день ми проводимо дні відкритих дверей в цих академічних ліцеях. Для прикладу, такий день відкритих дверей був позавчора в тринадцятому ліцеї, куди запрошували батьків дев'ятих класів, батьків майбутніх, вже будемо казати, здобувачів десятого класу двадцять сьомого двадцять восьмого року теперішніх восьмикласників, для того, щоб вони розуміли, що в цьому закладі, яка база, який кадровий потенціал, які будуть профілі і так далі. І далі такі дні відкритих дверей ми будемо робити по усіх виключно академічних ліцеях.
Власне, от стосовно саме доїзду, тобто для, для них будуть автобуси виділені чи що?
Відповідаю на ваше запитання. Стаття перша Закону України про повну загальну середню освіту допускає, не допускає, а регламентує доступність освіти для початкової і базової школи. Це означає, що засновник зобов'язаний, власне, створити такі умови, щоб було зручно для дітей першого-дев'ятого класу добиратися до найближчого закладу загальної середньої освіти. Наше місто, воно є компактне і в плані доїзду в тому числі не є проблема доїхати з одного кінця в інший за хвилин там двадцять-тридцять чи навіть менше. Мало того, моделюючи саму кількість цих академічних ліцеїв, ми враховували і цей аспект. Тому коли ви звернете увагу на карту міста Рівного і помістите там, ми таку ж інтерактивну карту в нас на сайті управління освіти зробили, ми врахували ці, цей момент, що було в варіанті доступності. Для прикладу, мікрорайон Ювілейний, так, там у нас є дев'ятнадцятий ліцей, двадцять третій, от восьмий буде у нас академічним ліцеєм. Він буде враховувати і потребу цих закладів, які я назвав, для того, щоб діти далеко не добиралися. Так, вони будуть обирати різні профілі, і в тому закладі будуть ті профілі для них, власне, працювати.
Чи є такі заклади, які зможуть, можливо, запустити вже якісь пілотну старшу школу, як, до прикладу, в інших громадах, чи все ж доведеться чекати от саме двадцять сьомого року, на який всі орієнтуються, чи, можливо, це станеться пізніше чи раніше?
Ну, якщо говорити про, я не можу, не маю права, мабуть, говорити про Рівненську область, але я точно знаю, що в Рівненській області є пілотний заклад на сьогоднішній день, Вараський ліцей номер один, де запущена пілотна старша профільна школа. В нас подана заявка на участь в цьому пілотному проєкті з наступного навчального року двадцять шостого двадцять сьомого ліцей за числом тринадцять. Приємно, вчора ми отримали звістку про те, що заклад цей відібраний до, для участі в другому етапі. Тобто ми маємо велику надію, що він все-таки ввійде в цей пілот і він буде пілотувати старшу профільну школу. Так, там є певні завдання для адміністрації, для колективу, для нас, управлінців, для того, щоб цей заклад все-таки зайшов в цей пілот. Ми над цим працюємо і ми сподіваємося, що все-таки він буде в цьому пілоті. Але перший етап ми пройшли, відібрані для участі в другому.
Це так само заклад має бути обладнаний усім необхідним різними обладнаннями.
Так, звісно, ми, я не можу зараз сказати, що наші заклади не обладнані. Ми, власне, виходили з того, де є де є які створені лабораторії. Хоча, говорячи про майбутнє академічні ліцеї, це трошки інше середовище, це швидше STEM лабораторії, які, над яким, над створенням яких ми, ну, працюємо в нашій громаді. І повірте, що далі, коли ці академічні ліцеї у нас будуть затверджені офіційно, юридично, ми будемо всі зусилля докладати для того, щоб створити належні освітні простори для здобуття належних знань в цих ліцеях.
Хочеться ще трохи поговорити про офіцерів безпеки, які ще з'явилися у двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся. Яка їх основна задача в школах і чи виконують вони усі ці функції, які на них покладені?
Ну, давайте почнемо з того, що безпечне освітнє середовище і всі заходи, які реалізуються для його створення, це дуже важливо в будь-якому закладі освіти. Це не тільки мова про укриття, це і про створення класів безпеки, над якими активно працюють в наших закладах освіти. Ми от буквально позавчора відкрили такий клас безпеки в одинадцятому ліцеї. І в рамках реалізації концепції безпеки навчальних закладів, яка була затверджена розпорядженням міського розпорядженням, даруйте, Кабінету міністрів України в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році у сімнадцяти закладах у нас вже були офіцери безпеки. Так, це був пілот, це було не у всіх, а в п'ятдесяти відсотках наших закладів, скажімо, у нас є тридцять п'ять закладів загальної середньої освіти. Пілот це показав успішність цієї реформи, скажімо так, освітньої безпеки, і починаючи вже з двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року в тридцяти чотирьох закладах з тридцяти п'яти в нас працюють офіцери освітньої безпеки. Все це виключно офіцери патрульної поліції в Рівненській області, департаменту патрульної поліції, офіцери, які мають свої функції, свої повноваження. Які саме повноваження? Ну, перш за все, офіцер освітньої безпеки, він, почнемо спочатку, як того, що так день розібрати, спочатку він оглядає територію, приміщення перед тим, як туди мають зайти діти. Він забезпечує пропускний режим. Він працює в напрямку превенції, тобто проводить різні заходи разом із адміністрацією, класними керівниками, вчителями, різні заходи для дітей щодо попередження булінгу, кібербулінгу, правил поведінки в інтернеті, правил використання мобільних телефонів і так далі. Вони активно залучаються до проведення таких занять в класах безпеки, про які я, про які я зауважив. Офіцер освітньої безпеки допомагає в цілому, допомагає, консультує адміністрацію, директора, як, що можна змінити в закладі освіти для того, щоб освітнє середовище було, в якому перебувають діти, безпечним. Ми маємо випадки, коли офіцери безпеки виявляли на території закладів освіти і закладки, на що офіційно відразу були, була реакція. Офіцери освітньої безпеки ще під час пілотування у двадцять четвертому році попереджали випадки суїцидальні окремих мешканців громади на території шкіл, і такі випадки були. Вони попереджають правопорушення. Все-таки офіцер, який в формі, який стоїть, як кажуть, забезпечуючи пропускний режим, це одразу спонукає до порядку дітей і врешті-решт це викликає навіть довіру до, в цілому до правоохоронних органів, до поліції, зокрема до патрульної поліції. Зокрема.
Тобто це дало свої результати, що?
Безперечно, це дуже позитивний, позитивний досвід. Ми вже очікуємо і офіцера освітньої безпеки в наш Квасилівський ліцей, це єдиний, де сьогоднішній день його немає. Там вирішується питання організаційні і кадрові.
А, а батьки от як поставились, коли вони з'явилися? Чи батьки були взагалі абсолютно не проти?
Я не можу сказати, що вони поставилися, якась була негативна реакція до офіцерів освітньої безпеки, швидше позитив. І я вже навів приклади, коли це реально дає результат.
Знаємо, що ще й металодетектори з'явились, так.
Арочні металодетектори. Так, в нас є в трьох закладах освіти встановлені арочні металодетектори, ліцей числом один, два і ліцей, гімназія з числом двадцять чотири. Так, це була ініціатива виключно Служби освітньої безпеки Департаменту патрульної поліції. Я назвав правильно структуру, де це функціонує, тому що це не просто зайшли патрульні поліцейські, там утворена служба, є відповідальна особа. Це була їхня ініціатива, це металодетектори, які, власне, вони встановили за свої кошти. Тут реакція була, ну, різна. Якщо по першому і другому ліцею проблем щодо встановлення метал-, арочних металодетекторів не було жодних, то ми мали певний спротив по гімназії числом двадцять чотири, де батьки, ну, все-таки через нерозуміння для чого, десь зважали на те, що арочний металодетектор може приносити шкоду фізичному здоров'ю дітей. На сьогоднішній день додатково подано всі документи для проведення відповідних експертиз. І є висновки про те, що ці металодетектори, які встал, арочні встановлені в наших закладах, вони є абсолютно безпечними для здобувачів освіти.
І наостанок хочеться ще згадати про перевірки в ліцеях. Ми вже, я думаю, багато хто бачив ці відео, як виконуючий обов'язки міського голови перевіряв ліцеї. Чи дали такі от перевірки якийсь поштовх на зміни у закладах? Чи дійсно щось змінилося після таких перевірок?
Почнімо з того, що секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Володимирович, він безпосередньо курує освітню галузь.
Профільного заступника з освіти немає. І, мабуть, правильно, коли він відвідує заклади освіти. Я би не вживав слово «перевірка», хоча це, можливо, це медійно подається як ревізія, перевірка. Те, що медійно подається, це, це правильно, тому що це говорить виключно про прозорість в роботі, це не є якісь таємниці. Так, вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб все-таки укласти, сформувати план першочергових дій по окремому закладу. От буквально перед ефіром ми були в шістнадцятій гімназії, відвідували, бачимо проблеми, які потрібно вирішувати вже по, по приміщенню, по внутрішньому, бачимо проблеми, які можна поставити на перспективу на двадцять шостий рік, за передбачати, передбачити відповідне фінансування під ці заходи і так далі. Тому абсолютно нічого тут немає такого, щоб було неправильно. Я абсолютно за, для мене це добре.
Чи помічали ви, що от коли проводились, ну вже будемо казати, перевірки, що от дійсно за декілька днів, тижнів, місяців ліцей от дійсно враховував всі вказів, всі якісь зауваження і дійсно в ньому щось змінювалося?
Після кожного візиту, так само вже одразу сьогодні, після візиту в шістнадцяту гімназію, я провів так само окрему розмову із директором. Ми намітили конкретний план, план дій, що ми можемо зробити вже, що ми можемо поставити, вже повторююся, в план на двадцять шостий рік. Звичайно, все змінюється, і це, і це правильно, це нормально, тому що Віктор Володимирович, у нього бачення своє, можливо, директор того не помічає, але все-таки це дає свій поштовх для реалізації певних заходів, і ці заходи, вони покликані тільки для вирішення одного, одного питання – створити комфортні умови для перебування наших дітей.
Тобто вони будуть регулярно ось такі перевірки.
Звичайно.
І ще не можу не зачепити таку тему про звільнення директорів. Всі кажуть, що це було після перевірок, але хочеться почути вашу думку. Чи дійсно от після перевірок було таке, що звільнялись директори, це, зокрема, сьомий та двадцять сьомий ліцей. Чи це просто такий збіг обставин був, чи як це можна пояснити?
Ну, я би це не пов'язував напряму із візитами Віктора Володимировича в наші заклади освіти, тому що це не було там в день візиту чи на наступний день. Хоча десь це могло давати певний поштовх, тому що людина переосмислює, що вона зробила, що вона могла би зробити, що вона не зробила, на перебуваючи на посаді, тому що керівник закладу, він не тільки організовує освітню діяльність, він відповідає за все, що відбувається в даному закладі по своїй посадовій інструкції. Якщо він бачить, що він щось не може вирішити, він повинен не мовчати, він повинен звертатися до управління освіти, а далі моє завдання до депутатського корпусу з відповідними проектами рішень стосовно того, як реалізувати ті чи інші заходи, щоб ну, уникнути певних ситуацій в закладах освіти. Звільнялися не тільки директори закладів, які озвучили, звільнялися і інші заклади. В нас в громаді, для прикладу, відновлено конкурсний відбір на посаду директора. Ми рухаємося по цьому шляху, тому я би не пов'язував це напряму із візитами.
Це все, про що встигаємо поговорити. І дякую вам за розмову, пане Андрію. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Сьогоднішнім гостем був начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. До нових зустрічей!